Не люди по майдану, боги ходять, ці хлопці тілом і духом визначні. Слова в них щирі й красномовні, вони в країни славні сини. Спасибі вам усім за тяжне браття, низький уклін від серця до землі. Ви розпалили не на вулиці багаття, а в серці кожного жагу до боротьби. Спасибі вам за кожен день і хвилину, яку ви на Майдані провели. Ви захищали весь народ і країну від чорної ядучої чуми. Спасибі вам, що ви стояли міцно, стояли, бо не знали вороття. Спасибі раненим, загиблим, бо не ховали ви під куль своє життя. Спасибі всім, хто був тут на Майдані і хто руки свої досі не зложив. Спасибі й тим, хто думає за нами, хто плакав гірко і молив. Спасибі серцем і душею. Я щиро це і палко говорю. Я крикну «Слава Україні!» Навіки слава, я завжди скажу.